Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і на балансі 600 джепонтів, але я думаю, навіть весь баланс я не встигну сьогодні витратити, ну, як мінімум не встигну витратити на цьому кейсі, тому що сьогодні перевірочка найдешевшого кейсу на ggdrop, нещодавно його додали, еко-кейс за 9 джепоінтів. До цього був такий кейсик Extreme, який коштує 11 джепоінтів. Ну що був, він і є, але він вже не найдешевший. Так, і переходимо. В принципі, еко-кейс, дизайн такий цікавий, свіженький, зелененький, 5 штучок, 45 джепоінтів. 45 джепоінтів за 5 кейсиків. 4, окей, окуп, окуп, окуп і окуп. Да? І, в принципі, 52 витратили 45, це окуп. Але що найкрутіше я зможу звідси виловити за сьогодні, оце мене цікавить. Так, Мактен нова зброя, але вона коштує 5 джепоінтів всього лише. Ну нічого страшного. Продовжуємо ще відкривати. 11. Окей, все по 11 і за 5. Ладно, 52 джепоінти. Я, в принципі, підозрюю, чому мене може тут зливати, тому що якби, ну, зазвичай не на такому балансі кручусь, а на трошки більшому. І тому такі кейси можуть мене прям жорстко-жорстко брати і збривати. Ось таким чином, як це зараз, ну, мабуть, відбувається. Ну, хоча це окупи, то, типу, летять окупи 11, 11, 11, 5, і в сумі це навіть окупає нас, але хотілося б щось за 20 джепонтів, за 30, за 40, за 50 і так далі, але поки що я бачу те, що, ну, те, що падало мені до цього, тобто нічого новенького я не бачу. Хотілося б оце побачити, 20 джепонтів хоча б. Хтось ножик вила, а тут нема, да, ну тут же логічно, що не буде тут ножа, оце був би гарний юсвик для такого кейсику, хоча, от бачите, абсолютно все мене окупає, і це 59 джепонтів. Ну, до речі, поки що я навіть в сумі, якщо взяти, я в окупі, да? Ну, якщо я не помиляюсь. Оцей 44,67, ну да, в нуль.
Видає. Так. А можна щось, чого я не бачив ще? Якийсь скінчик такий цікавий. Ну, всі окупи, хоч це радує. 59 джепонтів. Ну, поки що реально мене в плюс виводить. Я вже таким чином собі трошки підфармив. Окей, таке мені подобається. А можна, ну, це нескінченний процес буде, і ми так дійдемо там до 3000 і так далі. А якщо я почну фастом зараз крутити? Всі окупи, до речі, 59 джепонтів. Окей, поїхали фастом. 45, пам, 54, nice. 45, пам, 42, злив. Окей. Таким чином можна 28. 52, окей. 29, 45, ще раз витрачаємо, 46. Ладно, пропоную, ну, скоріш за все, він нічого нового цікавого не поставить. Хоча от берети, почекайте, берети по 14 джепоінтів. Тобто, умовно, якщо падає 5 беретів, то це вже, ну, результат буде краще, ніж я ловив тут максимально 35. Ну, от все, почало мене зливати, я так розумію. Ну да. Хотів я ще протестити цей кейс в батлі кейсів. Ну, да, він тут доступний, просто на максимум так клікаємо 10 кейсів, 90 джепоінтів і Create Battle, і просто ось так пам, ось так пам, ось так пам. Ризикує 90, ну, 90 джепоінтів під ризиком. І зараз подивимось, що з цього вийде. Так, ну тут я. А, тут всі так отримують, що? Це 11,8 статреки, P250 мінімалвери. Окей, поки що Зеро відстає. А що буде, якщо однаково буде у когось? Ну, типу, так, стоп, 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 стоп. Поки що двоє відстають, але от я з оцим ботом край. О, ні. А, йому теж погано. Почекайте. А вони тепер виграють. Чи хто? А, він виграє досі, а я? Ну, я на третьому місці. Окей. Але треба цього і цього душити. Треба цього і цього душити. Ну, ще, в принципі, багато. Ні, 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 їм ці випадають. О, ні. О, ні. Ну, походу, треба буде другий раз таке. Ну, що це? От що це за. Ну, все. Походу, я без шансів прилітаю. В цьому. Ну да, оце тепер точно. В цьому челенджі. Ну, якщо зараз прям не випаде щось дуже жорстке, що ні. Ну да, все. ГГ. ГГ. На цьому 99 джепоінтів просто виграє нас всіх. Ну, вітаю, вітаю. А, мені навіть за 3 джепоінти випала ця штука. Клас. Кешбек 0,9. Дякую. Дякую. Create the same battle. Поїхали. Знов такий же самий батл. А, ми можемо. Що? А, ну да, вже я ж не можу відмінити. Давайте. Ось так. Створюю і просто мовчки.
Ну, а тим часом я навіть виграю. От ЦЗшки полетіли, яких, якби. Ну, я тут не бачив. ЦЗшечки. Nice, почекай. 43. Зараз є шанс, що, ну, я як мінімум до двох. Ну, якщо я, звісно, це виграю, бо попереду ще дуже багато кейсиків. 42, 48. Блін. Розрив максимально мінімальний, скажімо так. 3, 5, ладно, 48, 52, блін, як близько. Як же Nice, окей, 11, 8, nice, nice. Батли, ну якщо ми виграємо батл, то я буду десь. О, ні, оце дуже погано, він обігнав. Просто, ну, будь ласка, чудо, треба просто, ні. Окей, цьому так само, ці поки що не обігнали, і зараз цей кейс вирішить абсолютно все. Розрив буквально. Ні. Ні, ні, 5. Просто якась жесть. Ладно, Create Battle знов створюю, але вже трошки інший. Буде 5 цих кейсиків і 5 цих кейсиків. А, давайте ще. А, вже все. Ну, давайте 3 таких, 3 таких, 3 зомбі кейси і один Here we go again за 19. Один я ж можу, да. Один кейс Here we go again за 19 джепонтів. Тобто така битва саме бюджетних кейсиків. Подивимось, що з цього вийде. В принципі, такі серії дуже рідко в мене виходять, але чом би і ні. Щось цікавеньке, може, і виловимо як мінімум з екстриму, а там далі і може щось от зомбі, 13 джепонтів, 9. Коротше, я зрозумів, тут розрив 2, 2-2 розрив між цими кейсиками. Ладно, дивимось зараз, що падає. Ага, прикольно. Ну, угу. Я поки що програю. Але вирішать все. Ну ні, ну які мактени? Чому не навпаки? Мені 10? Ладно. Переходимо до екстрім кейсів і. Що? 5? Окей. Окей, я тебе зрозумів. Знов ти. А, 3. Просто 3 падає. Типу калаш за 22. З кейсу за 11. Клас. Ну, як, типу, це бот. А, клас! Взагалі чудова розкладочка. Окей, тепер 3 кейсики, 3 зомбі кейси. Будь ласка. Ну ні, ну які 8? Ну я прийшов останній, ну хоча б не останнім, щоб бути. Deagle, стоп. Окей, Deagle 24 джепоінти є. І я вже, ну, вже не останній. Стоп, 8, 9, 11. Ну, і найдорожчий кейс, але він навряд чи щось тут вирішить. Ну, навіть. А, ну 20 нам. Да, 9. Окей. Ні, я не зупинюсь. Ми створюємо ще один такий самий батл. Ось таким от чином. Пам. Ну давай, ну можна вже виграти хоч одну сьогодні битву. А, в мене вже баланс 280.
Я зрозумів. Клас. Супер, супер крута гра. Дивимось. Перший є, ну, це мало що означає. Та й, в принципі, перші 3-4 кейси, вони, ну, <laughs> да, ви бачите. Просто наращуємо поки що суму. Ну, звісно, Mainframe падає 001, оця муха. Чому вона, до речі, така дешева, я не розумію. Звідки вона? Окі. Це супер good. <laughs> 37 я виграю, але, ну, розриви максимально. Ой. 22. Ну да. Йому за 22 падає, клас, супер. Знов йому за 22. Окей, по 12. По 12, але мені якось треба обігнати ще цього чувачка. Можна якимось чином це 4. Ну ти серйозно? Ну які. Почекайте, 67. 74 вже в них дво. 9. А. 76, 82, 83. Ну, два кейси залишаються, будь ласка. Ні, все, це ГГ. Але, ну ладно, може, якщо за 30 джипойнтів щось випаде. Зешка? Да, клас. Супер круто, 388 джипойнтів, в мене на балансі 284 джипойнти. Якщо сьогодні, ну, серія по таким більш бюджетним кейсам, тому давайте пройдемось по цим всім. 24 джипойнти. Кейс Rush B, тільки треба було фастом, мабуть, його відкривати. Стоп, а це окуп, це 30. Ну, окуп символічний, скажімо так. Давайте по 5 відкривати. 170 джипойнтів. 150. Ладно, підвищуємо ставку. А да, мені поки що вистачатиме. 300 джепойнтів, витратили 302. А, ну, не так супер прям. Окей, тепер кейс ще дорожчий. 500. А що тут? Оцей? Окей, 548 джепойнтів. 66. Можна. Nice, безкоштовні прокрути! Сюди. Оце я давно чекаю. Ну, звісно, не з такого дешевого кейсу, але все одно приємно, бо 28 на халявку, потім 22. А можна ще за 60 ще в кінці. О, за 113 ще. І, по-моєму, можна конвертнути в один скінчик. Ну, ми не будемо це робити, бо ніякого сенсу нема. Нам же це все одно буде, ну, треба буде продати. 678 G-поінтів. Я ще в жодному батлі не виграв, тому вибачаюсь. Отак створюємо вже на меншу кількість осіб. Давайте, що ми можемо зробити? Ми можемо взяти, наприклад, з цих ні, цей один кейс для розігріву, цей один кейс.
Потім. Ні, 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 мабуть, там вже ліміт буде. Треба щось по типу такого взяти, три штучки, і щось вже більш-менш дорожче. Наприклад, GG Workshop, ось так, 458 G-поінтів, битва проти двох ботів. Ну, я сподіваюся, хоч зараз я зможу вийти на баланс 1000. Якщо ми виходимо на баланс 1000, я роблю all-in і відкриваю. Ну, давайте. А давайте SpongeBob кейс. Ну, так, помріємо, якщо я дійду до 1000, то відкрию SpongeBob кейс. Поки що, ну, по ідеї, да, я маю вигравати. 69, 81, 117. Головне, щоб оці кейси мене не заруїнили. Оце по ідеї. А, ні, навіть тут є. Ну почекай, ну це поганий знак, тому що зараз мене на оцих GG Workshop просто зільє, я так розумію, да? 29, 13. Окей, поки що тримаємось. Починається найжорсткіше. Ні. Ні, ні, ні. Ну які 174? Ну куди? Глок. Ні, я не вірю. Я в це не вірю. Вони мене обігнали вдвох. Ладно, камбек ще може бути. Муха, муха по ідеї. Да, звісно, звісно. Окей. В принципі, якщо випадає за 100. Ну да. Да. І. Угу. Все. Косарь 200. Косарь 200, я зрозумів вас. Поїхали, поїхали. Просто я вже не знаю, що робити. 84 G-поінти. Па, Monkey Business окупний. Ще раз. ЦЗшка Еко. Ого, я думав, вона подорожча. Ну, що не знов. Ладно, це все одно окуп був. Flashbang, це злив. Так, Monkey Business окуп. А, зрозумів, круто. 129, 121. Є щось 362, є, в принципі, Banana Day, так? А є він? Да, є Banana Day з мавпочкою. Рукавички. Рукавичка було б смачно. 222 є ось такий кейсик, подвійна ідентичність. І 231, оце окуп жорсткий прям. 213 злив. А, це злив і все на цьому. 177 залишається. Mirror. Нага, 186, окупна. На диво. <laughs> 149 ще раз, може ще раз щось занесе. Ну, 45. Ладно, 100, о, 111 джипоінтів. Це мені нагадало про ось такий кейсик. Ну, якщо зараз. Окей, це окуп, 137 ще раз. Оце вже злив. Оце вже погано, скажімо так. М'яко кажучи, 90 джипоінтів залишається, і під кінець серії я пропоную просто зробити ось так. 1000 випад. Ой.
Це вже, це вибачаюсь, це вже не для такого балансу. Так, ось так вибираємо. Баланс. Ось так, пам. І 7%. Ну, можна, в принципі, зайти, якщо ти будеш хоч. Ладно, все. Все, забули. Забудемо цю серію. Ми перевірили. Ну, що забудемо? Ми перевірили дешеві кейси, вони навіть там щось почали окупати. Але батли то взагалі мене сьогодні так злило. Це жесть. Все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.